Всіх вітаю! Слава Ісусу Христу! Хочу дати відповідь на одне запитання, дуже практичне. Чи потрібно сповідуватися перед священником, перед пастором, служителем, братом чи сестрою? Тобто перед людиною? На це питання немає однозначної такої відповіді. І з однієї сторони, коли ми говоримо про те, що про сповідь перед людиною, якщо ми згрішили перед людиною, нам слід сповідуватися перед людиною. Визнати, сказати, я був неправий, вибач, прости і так далі. Коли ми перед нею згрішили. Але є інша сторона. Якщо, наприклад, я згрішив перед Богом, то я вирішую питання перед Богом. Тому питання сповіді перед людиною – це питання зрілості. Питання сповіді перед людиною, священником чи пастором – це питання зрілості в якійсь мірі. Тому що е, хтось на початках, особливо це може бути так, коли людина тільки увірувала в Ісуса Христа, да, під впливом певного вчення, можливо, вона розуміє, що слід іти сповідатися до священника, до пастора, наприклад, хто як називає, вона сповідується, тому що розуміє, саме так слід робити. Але чи навчає так Біблія? Біблія однозначно, якщо конкретно взяти, вона аж так не навчає. Хоча це, це не буде гріхом, як вона так робить. Тому що часто посилаються на текст Післання Якова, п'ятий розділ, шістнадцятий текст. Але, шановні, в контексті мова йде про те, як отримати зцілення, коли ти хворий. І Яків каже, якщо хтось з вас хворіє, то хай покличе пресвітерів церкви, хай вони зроблять певні практичні кроки. І далі він каже, зізнавайтесь одному в провинах і моліться один за одного, щоб зцілитися. Тобто в контексті зцілення, як отри... на шляху до зцілення, він говорить про визнання гріхів. Тому якщо є подібний контекст, тобто це має місце, так написано в Писанні. Але якщо ми говоримо, тобто я згрішив перед люд... або людина згрішила перед Богом, вона і перед Богом сповідує свій гріх. Це обов'язково перед Богом. Це має значення. О, але перед людиною це не є завжди обов'язково. Це питання зрілості. Якщо ти вмієш сам виходити з свого стану, тобто ти можеш прийняти вірою Боже прощення без проблем, тобі не потрібен хтось. Тому і є люди, які вміють це робити, які навчились це робити. Да, ми згрішаємо всі. Але йдемо до Господа. Господь, прости мені мій гріх.
Він прощає. І не обов'язково потрібно, щоб хтось да, це сказав нам, що Бог прощає, просто ти читаєш Писання, читаєш тексти і сам достатньо переконаний в цьому, віриш цьому слові і приймаєш Боже прощення. Тому в даному питанні не повинно бути шаблону. Це може мати місце, тобто, коли хтось йде, сповідується перед пастором, перед людиною, це може мати місце. В Біблії ми знаходимо основу, але це не є шаблонно для всіх, є різні ситуації. І коли ти не можеш впоратися, да, з гріхом, тобто ти не можеш вірою прийняти Боже прощення, да, це як рекомендація, можливо, вартує сходити, да, поспілкуватися, от, і він за тебе помолиться, да, прочитає тобі ряд текстів, запевнить тебе в Божому прощенні. І це абсолютно добре. Але, з другої сторони, це не означає, що всім так слід робити. Тому що ми з кожним днем ми маємо зрілішати. З кожним днем ми маємо зрілішати. І з часом, коли ми зрілішаємо, ми самі особисто приймаємо це Боже прощення. Ми розуміємо, що коли ми визнаємо свій гріх, Він прощає, і так Писання каже. І ми приймаємо Боже прощення вірою. І навіть нам не слід десять чи сто раз повторювати «Господи, прости», тому що Бог не глухий. Достатньо один раз щиро сказати, да, сповідь, яка супроводжується щирим каяттям. І Бог прощає, Він простить. І приймати просто Його прощення. Тому хай Бог допоможе розуміти це питання, що в цім питанні немає шаблону. Хтось може так, якщо розуміє, має потребу, залежний особливо від гріха, має потребу розв'язатися, сам не може, варто те зробити, да, як рекомендація. Але хто навчився сам це робити, може робити сам, приймати Боже прощення. Хай всіх Бог благословить. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете ним поділитися. Якщо не підписані на мій YouTube канал, у вас є прямо зараз можливість підписатися. І хай всіх Бог благословить. Дуже дякую за перегляди. Будьте благословені.